Доброго дня! Хочу вам запропонувати приготувати борщову заправку без стерилізації, без оцту та без цукру. Вона така смачна, що хочеться його намазати на хліб і з'їсти або приготувати терміново смачний борщик. Вона з болгарським перчиком, я перець різала шматочками, соломочкою. Кому цікаво, заходьте на канал і побачите всі етапи приготування борщової заправки. Для приготування борщової заправки нам знадобляться, звісно, помідори. Я вже їх перекрутила на м'ясорубку з зернятами. Використовую не сік, а все разом перекрутила з зернятами. У мене тут два з половиною літра. Ще знадобляться такі овочі: морква, бурячок, цибулька та перець болгарський. Все, приступаємо до приготування. Зараз все почистимо, наріжемо. Ще знадобляться сіль за смаком, а також олія. У мене в рецепті на цю кількість борщової заправки треба пів літра олії. Я налью тільки двісті міліграмів, тому що я робила з більшої кількості олії, мені не сподобалося, тому я використаю тільки двісті грамів, двісті міліграмів олії. Все, ні цукру, ні оцту я додавати не буду. Всі овочі я начистила, зараз будемо їх дрібнити. Цибулю, наприклад, я поріжу соломкою. Також поріжу я перець. Моркву і бурячок я натру на терці. Також соломкою я наріжу перець. Почищені моркву і буряк ми натремо на тертушку. Я буду крутити на комбайні.
Овочі ми всі нарізали, натерли. Бурячок такий гарний вийшов на потертий, такий длинненький на кухонний комбайн. І морква. Ну, морква трошки змішалася трошки з бурячком. Нічого страшного, все одно ж буде варитися все разом. Перчик нарізала, цибульку нарізала. Все, тепер збираємо. В кастрюлю до томату я додаю буряк, моркву та цибулю. Ретельно все перемішуємо і ставимо на вогонь, доводимо до закипання. Перець я додам трошки пізніше, тому що я не хочу, щоб він переварився і був дуже м'який, як би сказати. Ну, щоб він зберіг свою форму, такі, щоб е, залишилася соломка. Але можна перець перекрутити разом з, з помідорами, і теж буде добре. Відчуватиметься е, смак перцю, і теж буде добре. Так, все, я ставлю на вогонь, до закипання довожу і далі будемо солити. Борщова заправка у мене закипіла. Зараз я її добре помішаю. Дивіться, мішайте, щоб вона не пригоріла. Добре помішаємо. І зараз я кину сіль. Сіль кидаю за смаком. Так, я кидаю півтори ложки солі. У мене тут відміряно півтори ложки. Так, ретельно перемішаю сіль, щоб гарно розподілилася. Так, отак перемішала. І вливаю олійку двісті міліграм. Так, все. Теж ретельно перемішаю з олійкою. І залишу на середньому вогні, під кришечкою на середньому вогні буду варити. Хвилин двадцять я буду варити на середньому вогні, ну, щоб кипіло, обов'язково, щоб кипіло, булькало. Накрию кришечкою отак от. І хвилин двадцять ще буду готувати. Зараз прикручу отак. Але будемо контролювати, щоб воно ж булькало тут, кипіло. І в кінці потім додам іще за двадцять хвилин до кінця, добавлю перець, щоб він розварився, був гарний, залишився. Борщова заправка в нас добре кипить, ми час від часу її помішуємо.
Ще десять хвилиночок і будемо додавати перець. Загалом по часу будемо варити сорок п'ять хвилиночок. Борщова заправка покипіла двадцять хвилиночок, я додаю болгарський перець і все ретельно перемішую. І буду готувати ще двадцять п'ять хвилин, тобто до готовності. І будемо розливати по баночкам. Але за цей час ретельно будемо час від часу перемішувати, щоб нічого не пригоріло. Варіть в гарній кастрюлі, там, де не пригорає. Але воно не повинно пригорати, ну, дивлячись, у кого яка кастрюлька. Наша борщова заправка майже готова. Зараз я трошки добавлю більше вогню. Ще десять хвилиночок і будемо закатувати. Така. І перець, бачите, ще зберігся в нормальній формі. Тому я не хочу її варити повністю. Перець не хочу варити разом з іншими овочами з самого початку. Я думаю, що краще додати в кінці. Ну, за двадцять хвилин, за двадцять п'ять хвилин до кінця готування. Все, чекаємо ще десять хвилин, хай закипає добре. Смакуйте на сіль, якщо мало солі, додавайте. І борщова заправка майже готова. Підготуйте заздалегідь баночки й кришечки, помийте і простерилізуйте. Так, я починаю розливати нашу борщову заправку. Борщову заправку я закрила. Вийшло п'ять баночок і ще трошки залишилось на борщ. Такий аромат стоїть, що як би не зварити ж борщу, звісно. Тому зварю борщ обов'язково. Такий не хватає сюди капусточки, картошечки, картопельки і все, і борща захотілося. Отака кількість, е, кількість баночок вийшло. У мене десь тут сімсот грамові баночки, сімсот п'ятдесят може, оця тільки велика, мабуть, це літрова баночка, така з-під оливок. Баночки перевертаємо і ставимо під ковдру до повного охолодження.
Всім дякую за увагу! Смачних закруток, смачних рецептів, щоб все удавалось у вас. До побачення, до нових зустрічей!